I'm Jeremy Meeks, and I blew a bag, many bags.
Джеремі Мікс – американський манекенник і фотомодель. Біографія. Джеремі Мікс народився в штаті Вашингтон, але виріс у Каліфорнії. Його батьки розлучились, коли Джеремі був дитиною. Пізніше мати вийшла заміж вдруге, і хлопчика виховував відчим. У нього є двоє братів – Емері Мікс і Брайан Варела. Джеремі Мікс каже: у чотирнадцять років я вперше потрапив у поліцію і після цього довгий час був постійним гостем відділку. Про той період свого життя я згадую з великим жалем. Саме тому для мене виховання мого сина є найголовнішим покликанням в житті. В юності Джеремі зв'язався з відомою лос-анджелеською вуличною бандою Кріпс. Він брав участь у бійках, збройних пограбуваннях, крадіжках і збройних сутичках між бандами. У дві тисячі другому році вісімнадцятирічний Джеремі жорстоко побив іншого підлітка, після чого два роки провів у в'язниці. Вийшовши дві тисячі четвертого року на свободу, Мікс продовжив кримінальну кар'єру. Він мав кілька приводів у поліцію за бійки і дві тисячі чотирнадцятого року був засуджений на двадцять сім місяців за незаконне зберігання зброї. Під час процесу один із судових фотографів зробив знімки хлопця в помаранчевій робі. Фотографія, викладена на Фейсбук, набрала несподівано вели-, велику кількість переглядів і перепостів. Джеремі став секс-символом, дістав прізвисько «найкрасивіший злочинець Америки» і привернув до себе увагу модельних агентств. Ще у в'язниці він уклав контракт з агентством Y Cross Management. Одразу після виходу на волю Мікс почав працювати в шоу-бізнесі і зав'язав із кримінальним минулим. Модельна кар'єра. У червні дві тисячі шістнадцятого року Мікс вперше за-, е, з'явився на подіумі. У дві тисячі сімнадцятому році Джеремі зустрічали шан-, шанувальники на червоній доріжці Каннського кінофестивалю. Того ж року він став обличчям бренду Philipp Plein і взяв участь у Міланському тижні моди. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках працював у Нью-Йорку, Мілані, Туреччині, знімався в рекламних роликах і музичних кліпах. Мікс також рекламує сонцезахисні окуляри марки Керолін Лемке. У дві тисячі вісімнадцятому році Джеремі з'явився в кліпі на пісню Ольгу Бузової «Wi-Fi». Особисте життя. У дві тисячі восьмому році Джеремі одружився зі своєю подругою Мелісою. Він виховував двох дітей Меліси від першого шлюбу і спільного сина, також названого Джеремі. У дві тисячі сімнадцятому році модель познайомився з Хлоєю Грін, дочкою власника бренду Topshop Філіпа Гріна. Кілька місяців у них був таємний роман, але в липні дві тисячі сімнадцятого року папараці змогли зробити фотографії пари на відпочинку в Туреччині.
У травні дві тисячі вісімнадцятого року Хлоя Грін налоди-, народила сина Джейдена. Мікс веде популярний блог в Інстаграмі, на його аккаунт підписано понад одно-, один мільйон шістсот тисяч осіб. Татуювання у вигляді сльози на обличчі Мікса позначає приналежність до банди Кріпс. Його значення – скорбота за по-, померлим членом угрупування. Підписуйтесь на канал Kanarka-Show.